Привіт! Мене звати Дар'я, мій нік Art Dasya, і я буду твоїм вчителем, гідом і провідником у світ стилізації. І впродовж курсу можеш звертатися до мене на ти.
Бо я не сувора вчителька.
В цьому водному уроці я розкажу тобі, що ти отримаєш на курсі стилізація, як все буде проходити і навіщо взагалі він тобі. І перше, чого ви навчитесь тут, це є назва курсу.
Стилізація.
Я покажу вам, як легко і швидко спростити малюнок. В першому модулі ми розберемо з вами, що ж таке стилізація, як вона виконується, і буде декілька уроків. Ми будемо малювати частинки обличчя, різні пози рук і, в принципі, все, що містить в собі стікер. Другий модуль і найголовніший – це І це буде дуже непростим та прикольним способом.
Емоції.
Ми з вами розберемо абсолютно всі емоції, які притаманні людині і які можна зобразити на стікері. А також розберемо м'язи, які відповідають за ці емоції. Третій модуль у нас про карикатури. Не просто ж так я їх малювала і вивчала весь цей час. Я вважаю, що саме через цей спосіб, через карикатуру можна легко, швидко, прикольно і, головне, дуже схоже зобразити людину. Чому і навчу вас на цьому курсі. І так, після цих трьох модулів у нас будуть
Домашка.
тобто певні завдання, які треба буде <laughs> виконати і отримати за це бал. І, на жаль, ці домашки обов'язкові, тому що наприкінці людинка, яка збере найбільшу кількість балів, отримає від мене подаруночок. П'яте. Навчання буде проходити у програмі Procreate. Та це не заважатиме вам проходити навчання в іншій програмі, бо я даю техніку, базу, практику. Ваше навчання на цьому курсі буде проходити впродовж дванадцяти тижнів. На перші три модулі у вас буде уходити по два тижні. Далі у вас буде перерва на один тиждень від курсу перед дуже важливим модулем, і це дипломна робота. І саме цей модуль дуже-дуже цікавий і незвичайний, бо в цьому модулі ви намалюєте власні стікери, тобто намалюєте себе. А за яким принципом ви вже дізнаєтесь на навчанні. Блін, ну ви можете собі уявити, ви на курсі навчитесь стилізації, вивчатимете емоції, намалюєте декілька карикатур, ще й намалюєте для себе стікери. Блін, ну це, це прям вау. І дипломна робота у нас триватиме аж три тижні. Я вважаю, це достатньо. Та після завершення диплому у вас будуть додаткові два тижні, хочете попрактикуватись, і у вас буде нагода це зробити разом зі мною.
Тобто всі дванадцять тижнів я буду вашим гідом, <laughs> вашим наставником і, в принципі, в доступі до вас. Все, що ви намалюєте на курсі, це буде крута нагода показати в своєму блозі, показати своїм майбутнім замовникам, що саме ви можете виконувати, а свої стікери, які ви намалюєте на цьому курсі, ви можете використовувати у якості е, власних <laughs> стікерів в інстаграмі додавати, або в пости, або в телеграмі використовувати, чи роздрукувати, показувати приклад роботи замовникам та взагалі будь-де і як їх використовувати. Коротше, такого ви ще ніде не бачили, ніхто такого не робив, бо ніхто так не ризикує, як я. Тож, погнали скоріше вчитися!